Не за горами свято для книгоманів. Ювілейний форум видавців, що за версією Forbes очолює п'ятірку найкращих осінніх заходів світу, готує справжню літературну феєрію. 100 тисяч книг та понад 300 авторів. Все це на наймасштабнішій книжковій події року.
Вперше на міжнародному літературному фестивалі з'явиться країна «Почесний гість». Цьогоріч такого звання удостоїлася сусідка Польща. Країна, з якою давно співпрацюють українці-видавці, представлятиме понад 50 літературних заходів.
My jesteśmy przekonani, że właśnie działając lokalnie, możemy mieć pozytywny wpływ na świat i współpracując z Forum Wydawców we Lwowie, możemy mieć pozytywny wpływ też na relacje między Polską a Ukrainą.
Ми тут на форумі можемо сприяти зміцненню українсько-польських зв'язків. На форум особисто приїде міністр Здроєвський, що свідчить про те, якої великої ваги він надає заходу, що відбувається.
На звання найкращої на ювілейному 20-му форумі цьогоріч претендуватимуть понад 400 книг сучасної української літератури. Загалом у фестивалі візьмуть участь автори та видавці з України та 20 інших країн світу. Стартуватиме ж свято з лекції всесвітньо визнаного філософа Зигмунда Баумана.
В цій невеликій книжечці я роблю спробу поділитись тим, як вилікувати сучасні проблеми, як опанувати свою долю.
Презентуватимуть організатори й нові українські переклади польської літератури.
Дня, коли Україна стала незалежною, до сьогоднішнього дня перекладено з польської мови на українську, то, що нам вдалося знайти більше за 420 книжок.
Цьогоріч організатори книжкового форуму готові прийняти 50 тисяч відвідувачів. Вже з 12 вересня поціновувачі літератури зможуть придбати книги на ярмарку за видавничими цінами. Для пенсіонерів вхід безкоштовний. Інна Царук, Анатолій Лопаченко. Новини.